До нашої студії сьогодні завітала чарівна гостя, консультант стилю та краси, професійний візажист та майстер весільних святкових зачісок Галина Кухарчук. Вітаємо вас, Галинко.
Доброго ранку.
Галинко, як так сталося у вашому житті, що справою вашого життя стала краса?
Ну, ви знаєте, ще з самого дитинства я наблюдала таку ситуацію, що моя мама кожного ранку, прокидаючись, неважливо, чи це будній чи робочий день, вона вставала, одягалася в чистий гарний одяг, робила елементарну укладочку собі, макіяж. І це вона робила щодня, вона не лінувалась. Коли в класі шостому, сьомому я захотіла фарбуватись, вона мені не забороняла, як іншим моїм однокласницям, вона просто підказувала мені, як зробити це правильно і щоб я виглядала пристойно, да, в силу свого віку.
Так. Аби не псувати свою зовнішність.
Так, звичайно. І це, напевно, ще з дитинства почалось. Саме мама своїм прикладом показала мені, як має виглядати пристойно і гарно жінка.
Нам відомо, що мистецтво супроводжувало вас з самого дитинства. Ви співаєте.
Так.
Цікаво дізнатися, чи продовжуєте ви заняття вокалом, де і в якому ракурсі.
Ну, я вам скажу, що я ще й танцюю непогано. <laughs> І в школі я танцювала так само, займалась танцями, хіп-хоп, диско досить довгий час.
Так, нічого собі. Так.
Ось, на даний момент вокалом я більше не займаюся. Єдине, я можу співати в караоке.
Але все може бути.
<laughs> Я там відпочиваю морально, і всі знають, що якщо мені потрібно відпочити, треба йти зі мною в караоке. Співати, танцювати, от якраз там. І ще, ви знаєте, що в школі я хотіла вступити до театрального вузу. І, ну, так склалася ситуація, що не було можливості на той момент, але мені здається, що якщо людина в душі творча, якщо має творчу натуру, то розвитку себе просто немає границь.
Меж, так.
Так.
Візаж та зачіска, попри широку розповсюдженість у нашому суспільстві, досить непроста справа. Хоча б тому, що кожна жінка, дівчина має у зовнішності якісь індивідуальні особливості. Щось потрібно підкреслити, щось приховати. Чи є якісь секрети візажу особливі?
Найголовніший секрет, я рахую, що це аналіз зовнішності і розуміння, який це має бути макіяж, для якої події. Да? Макіяж для фотосесії, всі знають, що він має бути там набагато насиченіший, чим макіяж просто денний. Так? Чи це макіяж має бути заради макіяжу, щоб було видно, що він є, да? Він нанесений, чи він має бути просто коректуючий, який основується на корекції, моделюванні лиця, форми і посадки очей, корекції брів, тобто елементарних таких речей, який підкреслить, гарно підкреслить зовнішність.
Ну, я думаю, що це головні такі секрети, просто розуміти, розуміти, відчувати і бачити, що тобі підходить.
Чи просто вам в своїй роботі, чи одразу вам вдалося успішно робити макіяжі різним типажам людей?
Ну, я вам хочу сказати, що все, в принципі, приходить з практикою. Спочатку навіть учні, вони не зовсім бачать все. Тобто вони не бачать того, що бачу я, і не можуть розгледіти. Але практика, практика, тільки практика. Набивати руку.
Галинко, ви зараз ведете курси, ви є викладачем з макіяжу, зі створення чудових зачісок, художніх зачісок. От, як так сталося в вашому житті, що доля вас привела на викладацьку діяльність, на викладацьку дорогу?
Як то кажуть, попит породжує пропозицію.
Пропозицію.
Да? Самі ж мої клієнти, мої знайомі, друзі мене до цього привели.
Були бажаючі, і ви вирішили створити.
Були бажаючі, так. Були бажаючі, спочатку я просто передавала якісь свої елементарні знання, ділилася з подружками вдома. Потім, коли вже кількість клієнтів та бажаючих навчатись зросла, мені прийшлось рухатись далі, відкривати студію.
Зросла. Так, чудово.
Да.
Хто вас надихає? Чи є в вашому оточенні люди, які підтримують і допомагають вам?
Саме на творчість мене надихають відомі там візажисти, стилісти. Да? Я дивлюсь їхні роботи, вони мене вдохновляють, да? Тому що їхня особливість, їхня неповторність, їхній стиль, і це дійсно є прикладом для мене. А якщо сказати про успіх, про розвиток бізнесу, то в першу чергу мене надихають цілеспрямовані люди, які знають, чого вони хочуть, які ніколи не зупиняються, яких не лякають труднощі, вони не опускають руки, да? І добившись поставлених цілей, вони вже мають приблизний список десяток нових цілей. Ось такі люди мене якби надихають саме на успішність.
Насправді, найвідоміші успішні люди стверджують, що криза, погані часи, труднощі і проблеми – це прекрасний час для розвитку і вдосконалення себе. Тому що якщо людина здатна реалізувати свої здібності в складні часи, то, відповідно, в мирний, хороший час зростання економічного добробуту людей це буде набагато простіше зробити. Це вже не потребуватиме таких зусиль.
Звичайно. Ну, я вам скажу, що моя професія – це мої руки, мої знання і мої чемодани, з якими я можу, по суті, переїхати в будь-яку точку світу. І розвиток себе – це тільки питання часу, якщо ти переїжджаєш десь на інше місце.
Ви постійно вдосконалюєтесь, дізнаєтеся багато нового.
Використовуєте нові методи, нові технології в своїй роботі. Розкажіть, будь ласка, що саме з'явилось за останній час, що вас зацікавило особисто як візажиста і що робить ваші дні радіснішими кожен день, полегшує вам роботу?
Так, недавно я закінчила курси по аерографії, і, ви знаєте, я намалювала таку картину аерографом, <clears throat> що я сама була просто в шоці, що я вмію таке робити. Я ніколи не малювала просто, ніколи. Мене багато хто питають, співала?
Співали, танцювали, але не малювали.
Не малювала. Я змальовувала гарно. <laughs> І мене просто всі запитували, що ти, напевно, ти візажист, ти з дитинства, напевно, малюєш, закінчила художню школу.
Ага.
Ні, цього всього не було. Я практик. Я просто беру і роблю. І коли мені розказали, саме головне – це бажання, коли мені розказали і показали принципи, як це малювати, як це робити.
Було бажання?
І ви знаєте, малювання аерографом, воно відрізняється від малювання кісточками. Там є певні правила, положення руки і так далі. Да? Багато дуже нюансів. І я була просто, задоволена, тому що мала бажання. Саме головне, я мала бажання і я цього досягла. Немає нічого нездійсненного.
Так.
Просто є відговорки і лінь.
І справді, найуспішніші люди нашої планети стверджують, що мало одного таланту, потрібна ще наполегливість. Мало мати бажання і певні навички та вміння. Саме наполегливість вирізняє людей, тих, які входять в десятку зі 100% кращих і найуспішніших.
Да, наполегливість, праця, щоденна праця.
Так, щоденна кропітка праця.
Щоденна.
І картина, яку ви намалювали, «Тигр», ми покажемо нашим глядачам її. Вона є підтвердженням того, що немає нічого нездійсненного, як ви сказали.
Так.
Потрібно бажання і наполегливість.
Поки що вона така маленька моя гордість. <laughs>
Так. І ось уже багато років ви навчаєте наших подолянок, як бути красивими, гарними, як робити красивими, щасливими, усміхненими інших людей. От це зараз знаходить таке розповсюдження. І все ж таки ми розуміємо, що надзвичайно актуальним є вміння правильно зробити макіяж самій собі. Тобто навчання у вас, у вашій студії, воно надзвичайно важливе, мабуть, для кожної дівчини, жінки, яка бажає бути гарною. А як казав Чехов, людина повинна бути гарною у всьому.
Так. Важливо, насправді важливо. Я навіть зараз, аналізуючи себе до 19 років, коли я не займалась цим, так, я не знала просто, я робила, підкреслювала, робила собі макіяж, але в силу тих знань, які в мене були.
Так.
Мало просто, да, зараз це розповсюджено, можна подивитись відеоролики, да, в Ютубі, в інтернеті багато блогів ведуть, але насправді Все починається з елементарного, навіть така, да, здавалось би, як дрібниця, постановка правильна руки, кісті руки, як правильно тримати, якою кісточкою, що наносити.
Так, так.
Якщо це плоска кість, то не можна працювати кінчиком, тільки плоскістю. Якщо це там кість бочоночок, можна повністю всією кісточкою працювати. І це взагалі це тільки маленька частина від того. І просто за якість кінцевого результату, да, за якість макіяжу відповідає не тільки там хороша якісна косметика, ще й інструменти і
Техніка нанесення.
техніка нанесення. Звичайно, і буквально за 5 уроків можна реально навчитись собі робити гарні різні види макіяжу. І на таких заняттях, які як макіяж для себе, ми підбираємо саме по типу зовнішності, да, по типу, по формі посадки очей, по кольористиці, саме ті види макіяжу, які підходять людині.
Так. Попри свій професіоналізм та успішну діяльність в галузі краси на Вінниччині, ви ще й прекрасна мати та дружина. Як ви все встигаєте?
Ну, насправді це нелегко, знову ж повторюсь, це займає багато часу, але саме головне – це розуміння і підтримка моїх близьких людей, моєї сім'ї.
Як вам це вдається?
І ви знаєте, немає нічого складного, ми просто з чоловіком маємо план на наступний день, тиждень, місяць і рік. Ми маємо короткострокові і довгострокові плани. За вечерею чи за сніданком ми обсуждаємо це все, обговорюємо
Нічого собі. Так, так.
і приймаємо рішення. Звичайно, є якісь корективи, але важливо бачити не тільки завтрашній день.
Так, бачите перспективу короткострокову, довгострокову перспективу.
Перспективу. Да.
Так, і справді.
Так легше просто. Коли ти маєш план, тобі легше рухатись, легше робити.
Звісно. Відомі психологи, бізнес-тренери радять усім складати свій план і поділяти його, всі великі цілі, розбивати на маленькі.
О.
І радять, і доводять до нашого відома на різних семінарах, тренінгах про те, що велика мета, вона часом лякає своєю нездійсненністю, своєю далечінню. От, але насправді все складається з маленьких, маленьких справ, перемог, досягнень.
Так, звичайно.
От, і кожен день невеличкий крок веде нас до успіху. Як ви дізналися, що важливо складати план, і ви в своїй сім'ї цим керуєтесь? Надзвичайно приємно, адже...
Якщо чесно, я не сильно там читаю психологію, не було на це часу, але Воно, життєві ситуації мої, які складаються, вони самі до цього підводять. Коли приходить час, що немає вільного часу взагалі вгору глянути, ти розумієш, треба щось з цим робити. Ти шукаєш варіанти, як зробити так, щоб було легше. Ось і все.
Повинно бути планування почасове і розбивати цілі на головні.
Планування, так. Ну, у нас є календар повністю, в якому записано мої справи, справи чоловіка. Ми бачимо наші справи, ми їх поєднуємо, дивимося, коректуємо.
Так. Обираєте, що головне, що другорядне.
Пріоритети розставляємо, звичайно, так.
Пріоритети, так.
На даний момент, які для нас є найважливіші.
Звісно, це надзвичайно важливо для збереження і розвитку стосунків у сім'ї і задля гарної теплої атмосфери.
Так. Ну і, звичайно, ми вдячні нашим бабусям, які допомагають сидіти з нашим сином, да.
Так, бабусі допомагають.
Да, <laughs> допомагають. Ну, їм за щастя. <laughs>
Так, чи є якісь схильності у малечі, у вашого сина?
Ви знаєте, щоранку, якщо я йому не дам дві свої кісточки, як мінімум, коли я фарбуюсь, він від мене просто не відстане. <laughs> Мене це, звичайно, трошки лякає, але <laughs> тому що він хлопчик.
Лякає, тому що він хлопчик.
Хоча, я вам скажу, є досить багато відомих, крутих візажистів, чоловіків, саме стилістів, візажистів, які зроблять і можуть зробити набагато краще навіть, чим жінка.
Чоловіків. Отже, як відомо, як серед професії повара в кулінарії найкраще, кажуть, перевагу віддають чоловікам. Вони найкраще готують, найсмачніше.
Так.
І відомі шеф-кухарі – це чоловіки. І отже, ось така ваша теза про те, що найкращі стилісти і візажисти теж чоловіки, вона справді має місце на життя. От, і ми таких дуже багато знаємо, до речі, вони у нас відомі особистості.
Так.
І, мабуть, це ще продиктовано одним таким нюансом. Адже жінка тримає вдома, як відомо, три кути, чоловік один. У чоловіка більше можливостей для реалізації. Тобто дружина вдома створює затишок сімейний, виховує дітей, це таки основна місія належить жінці. А чоловік має змогу розкриватись, вдосконалюватися <laughs> повною мірою.
Так.
І це дуже приємно чути, що ваш чоловік підтримує вас, сім'я підтримує, рідні та близькі. І ви теж маєте змогу розкривати свій талант. А таланти потрібно розкривати, впроваджувати їх в своє життя. Не можна заривати талант, так що ви дуже правильно робите.
Звичайно.
І сподіваємося, що ви продовжите цю справу малювання. Нехай вона розкрилася нещодавно, але, можливо, просто в дитинстві не було часу дійти до художньої школи і якось поглибити ці творчі навички.
Так. Можливо. Я не можу сказати, ви знаєте, важко саме в дитинстві батькам розгледіти, що саме хоче робити дитина, чим саме хоче займатися, і Навіть своїм сином ми, скажімо так, приймаємо рішення просто пробувати. Пробувати різні напрямки розвитку.
Так.
Не заставляти виконувати чи займатися дитину тим, <laughs> якимось невоплощеними мріями батьків, скажімо так.
Дуже правильно, дуже так.
Ось, тому просто пробувати, давати йому можливість. А для цього нам потрібно працювати, <laughs> щоб давати йому можливість <laughs> займатися тим, чим він хоче надалі.
Підказати. Ми переконані, що нашим подолянкам на даний момент стало надзвичайно цікаво. То все ж таки, що потрібно для того, аби оволодіти основами виконання макіяжу, зачіски навіть для самих себе? Чи потрібні якісь особливі навички?
Ні, не потрібно. Потрібно мати бажання, велике бажання. Це перш за все, коли ти маєш бажання, ти будеш добиватися всього, чого ти хочеш. І навіть виконувати зачіски і макіяжі. У нас є курси, є і для себе курси, є курси для роботи. Ми навчаємо так само візажистів, майстрів по зачіскам, є курси підвищення кваліфікації. І ви знаєте, навіть коли ми навчаємо з нуля, це набагато краще навчити людину з нуля, ніж перевчити, якщо їй якісь база, основні елементарні поняття дались неправильно, подались неправильно.
Ніж перевчити, так?
І навчити з нуля зразу правильно ази, основи – це все залог. Далі, знаючи основи, можна розвиватись.
Спасибі вам за надзвичайно змістовну бесіду, діалог. Ми раді будемо бачити вас надалі у нашій програмі в якості гостя і співпрацювати з вами. Запрошуйте нас на свої заходи, майстер-класи, презентації.
Звичайно.
Ми з задоволенням візьмемо участь.
Добре, запрошу.
Так.
Скоро буде відкриття нашої нової студії, я обов'язково вас запрошу.
Так, спасибі. І наостанок нашої телепрограми, Галинко, що б ви хотіли побажати нашим подолянкам та їх чоловічій половині, можливо?
Подолянкам я хотіла би побажати відчувати себе жінкою, справжньою, коханою, бажаною, і відчувати радість кожного дня, кожної хвилини, кожної секундочки. Неважливо, чим ти займаєшся, де ти знаходишся, з ким ти знаходишся. Головне – відчувати радість і любов в серці.
Так. Дякуємо вам. А ми, наша творча редакція «Нового дня», бажає вам також успіхів, натхнення, краси і кохати і почуватися коханою кожної миті.
Дякую. Дякую.
Ви цього заслуговуєте.
Взаємно.
А нашим телеглядачам нагадуємо, у студії з нами була чарівна Галина Кухарчук.